Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні з вами ми виконуємо практичну роботу номер 1. Тема цієї практичної роботи – реакції йонного обміну між електролітами у водних розчинах. Вам треба в зошиті записати число, потім практична робота номер 1, написати тему практичної роботи і далі ми будемо з вами виконувати практичну роботу під час проведення відеозапису. Будь ласка. І так, починаємо. Після того, щоб записати практичну роботу, нам з вами ще потрібно обов'язково написати обладнання та реактиви в практичній роботі. Подивимось, яке у нас будуть обладнання сьогодні. Це буде у нас обов'язково, давайте повернемось з вами на обладнання. І так, обладнання буде практична робота номер 1, обладнання та реактиви. І так, обладнання – це буде штатив з пробирками, штатив, пробирки. Із індикаторів ми сьогодні будемо з вами використовувати метил-оранж. І далі записуємо реактиви, які нам будуть потрібні сьогодні. Це натрій сульфат, барій нітрат, натрій карбонат, купрум сульфат, хлоридна кислота, аргентум нітрат, гідроксид натрію і натрій хлорид. Будь ласка, вам треба записати всі ці реактиви собі в зошит. Можна писати формулами, можна записувати у вигляді просто назв цих хімічних реактивів. І так, будь ласка, дослід перший. Ви записуєте обов'язково назву цього досліду. Це взаємодія хлоридної кислоти з натрій гідроксидом. Записуємо назву досліду. Після назви цього досліду ви в зошиті будете записувати, що ми будемо робити з вами. Я буду вам це казати. І так, що ми робимо? Ми беремо в пробірку, наливаємо 1 мл розчину хлоридної кислоти. До цієї хлоридної кислоти ми додаємо декілька крапель метилового оранжевого. Зверніть увагу, в пробірці утворився такий яркий рожевий колір.
Потім додаємо сюди по каплях розчин натрій гідроксиду. Зверніть увагу, що колір пробірки буде змінюватись. І поступово цей колір, давайте подивимось з вами, поступово цей колір буде жовтим. Жовтий колір. І так, при взаємодії хлоридної кислоти з натрієм гідроксидом відбувається реакція. H-хлор додати натрію H утворюється натрій хлор додати H2O. Це я вам продиктувала молекулярне рівняння реакції. Вам треба записати це рівняння, розставити коефіцієнти і це молекулярне рівняння записати в повному йонному вигляді і в скороченому йонному вигляді, так як ми з вами працювали. Будь ласка, нажимаємо стоп на відео і працюємо. Дослід номер 2. Взаємодія купрум 2 сульфату з барій нітратом. Ми у пробірку наливаємо 1 мл купрум сульфату, це розчин блакитного кольору, і додаємо до цього розчину блакитного кольору барій нітрат. Давайте подивимось, що у нас утворюється. Утворюється осад білого кольору. Будь ласка, записуємо рівняння реакції. Купрум СО4 додати барій НО3 двічі, утворюється купрум НО3 двічі, додати барій СО4. В цій реакції барій СО4 випадає в осад. Будь ласка, нажимаємо паузу і ці рівняння записуємо у вигляді повного йонного рівняння і скороченого йонного рівняння.
Дослід номер 3. Взаємодія натрій карбонату з хлоридною кислотою. Будь ласка, беремо хлоридну кислоту і до розчину натрій карбонату, спочатку натрій карбонат наливаємо, до розчину цього натрій карбонату додаємо розчин хлоридної кислоти. В пробірці ми бачимо утворення бульбашок газу. Записуємо молекулярне рівняння реакції. Натрій 2СО3 додати H-хлор, утворюється натрій хлор, додати СО2 і додати H2O. Перед H-хлор треба поставити коефіцієнт 2 і перед натрій хлор також коефіцієнт 2. Нажимаємо на паузу і записуємо це рівняння також у вигляді повного йонного, скороченого йонного рівняння. Дослід номер 4. Взаємодія купрум 2 сульфату з натрій гідрооксидом. До розчину купрум сульфату додаємо натрій гідрооксид. В цій реакції утворюється осад блакитного кольору. Це осад купрум гідрооксиду. Осад купрум гідрооксиду. Записуємо молекулярне рівняння реакції. Купрум СО4 додати натрію H, утворюється купрум H двічі, додати натрій 2СО4. Розставляємо коефіцієнти, перед натрію H ставимо двійку, купрум H двічі випадає в осад, і натискаємо на паузу і також записуємо повне йонне рівняння і скорочене йонне рівняння. Далі записуємо висновок в цій практичній роботі. П'ятий дослід ми з вами не виконуємо. Висновок. Висновки ми вказуємо з вами умови, при яких відбуваються хімічні реакції між розчинами електролітів. Будь ласка, зверніть увагу, хімічні реакції між розчинами електролітів відбуваються, якщо виділяється вода, це у нас була перша реакція, Випадає осад. Це у нас була реакція друга і четверта, і виділяється газ. Це у нас реакція третя. Виділяється газ. Вам треба оформити цю практичну роботу і надіслати мені її для перевірки. Дякую за увагу і бажаю вам кращого виконання роботи.